Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір. Перший день, стрімка атака на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ось таку оборону я поставив. Поставив Віку по центру, Людвига, Арманчика та двох ельфів. Давайте подивимось. Може, хтось вже нападав. Ага, було дві атаки, дві перемоги. Добре. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Ох, Абакан. Абакан неприємний. Три мультяшки. Нога це теж неприємний. Ну, давайте, напевно, такою командою сходимо. Контру, якщо що, забирати дедбутом. Єдине, що Ізарнія може діспелити Людвига. Ну, поїхали, спробуємо. Ну, в будь-якому випадку смартанка нам тут знадобиться, щоб зменшувати шкоду. А де ж камінчики? Ну, ось за підказкою, в принципі, непогано збереться трієчка фіолів, трієчка зелених. <clears throat> Зелений теж трішки підтягнеться один, може, там ще фіол заїде знизу. Ну, давайте спробуємо. А, щось я не так розрахував. Ну, добре, давайте тоді ось так. Так, Людвига треба трішки підлікувати. Тепер поїхала Смартан. Ось контра, контра. Контра на скільки ходів? На 4 ходи 110. Питання, чи Арман витримає, чи ні. Тут же ще в цього контра. Ну, тут невеличка, 60 всього-навсього, але все одно вона є. Ну, давайте спробуємо. У нас захист є, подивимось. Так, Арманчик витримав, але шкоду отримав все ж таки. Де б нам фіол знайти?
То я щось неправильно побачив. Давайте тут, може, підійде фіолетовий. Так, добре. Так, ногу заблокували. Угу. Так, спрацювала сліпота. Давайте вмикаємо Людвига. <clears throat> Ось питання, кого пробити? Можливо, і Зарнію забрати, щоб вона не задіспелила. Давайте ось так. Лідрію поки не хочу чіпати, прокинемо тут жовті. Угу. Так, зараз буде Льоня ходити. Тому давайте ось так через нього прокинемо. Так, так. Тут зелененьке ще зберемо. Ну все, тут перший бій впорались. Так, добре. Поїхали далі. Скорія, <clears throat> Лімонвуд. Знову мультяшки. Оборона вже 7200. Так, ну не впевнений я, що нам тут потрібен Дедвуд. Дедвуд тут не потрібен. Давайте візьмемо, може, Лімонвудіка. Спробуємо якось так. Ну, давайте поїхали. Чистка нам в будь-якому випадку потрібна, тому Вівіку залишаємо. Так, трійка жовтих і зелений кріс можна зробити. Потрібен він нам чи ні? Ну, можливо, поки встигаємо, то давайте зробимо. Так, трічка фіолетова. Ну, скоріше в будь-якому випадку сходить. Ну, поки є альфа-таунт, можна цим і скористатись. Але якщо зробити кріс, в Лімонвуда багато камінчиків полетить. Ну, давайте, поки альфа-таунт є, то можемо і скористатись цим. Так, давайте зарядимо Вівіку. Угу. Зробимо ось так. І тепер спробуємо зняти ману з Лімонвуда. Угу. Тепер обережно прокинемо тут фіоли. Ось так. І тепер ось так.
Так, знов травління. Добре, робимо так, так. Трішки шалу не вистачило. Скільки в нього? 290, багато. Я не хочу його заряджати, тому що відлікує. В цього скільки? 166. Ну, давайте ось так прокинемо, може там жовтенький під'їде. Так. Угу. Тепер можна в нього прокинути. Сартана. Не задіспелила. Добре. Так, лікуємось. <clears throat> Робимо ось так. Тепер прокинемо тут зелені. Так, так. Ну, давайте трішки її підзарядимо. А, ну все. Романчик працює проти мультяшок. Це добре. Поїхали далі. О, Вівіка, Вівіка, Вівіка. Вівіка неприємна, ще це Вайтфанг, Кукі. Ну, такою командою, напевно, і будемо їхати. Тому що Лімончик повинен допомогти проти Вівіки. Так, трійка фіолетових. Ну, можна дві трічки зелених зібрати. Обережно. Давайте навіть ось так через комбо. Там може десь фіол ще під'їде. Так, фіолетовий заїхав. Добре, зробимо зразу ось так, ось так. Тут прокинемо фіоли. Угу. Напевно, військ немає. Щось від'їхали дуже швидко. Так, і ось так. Угу. Відображення на нас спрацювало. Це не дуже приємно. Так, зараз Кукі буде ходити. Добре, давайте тут прокинемо. Не буде Кукі зараз ходити. Буде трішки пізніше. Добре, давайте зелені. Так, є смартанка. Тут прокинемо тоді.
Вівіка лікує, але це їх вже не врятує. Добре. Поїхали далі. Так, мультяшки, мультяшки, одні мультяшки. Ну, так і поїдемо. Ох, скільки фіолу. Чи можемо ми якось за один хід зібрати фіолетові? Такого ходу я не бачу. Ну, треба обережно збирати. Що це буде лікувати вовер, це неприємно. Давайте ось так трієчку зберемо. Так, трійка зелених. І ось так. Зразу зберемо і зелені, і фіоли. Чудово. Так, так, так. Але вона все одно буде лікувати. Нам би жовтих десь зібрати. Ну, може, знизу трійка закриється. Не закрилась, але під'їхала. Угу. Так, прокинемо ось так в льоню. Так, трішки їм підріжемо атаку. Так, ну що ж, вони майже всі заряджені. Давайте розпочнемо, можливо, з цієї, вона неприємна. Дуже слабенько. Ну, давайте ось так зберемо ще зелененькі. Так, ми під захистом. Добре. Так, так. Угу. Чудово. Так, ну тут прокинемо. Це трішки відлікується, але то нічого вже страшного. Тут повинні перемагати. Так, так. Все, закінчили. Дуже добре. Поїхали далі. О, мій улюблений Грімстіл. Таунт. І Момбел.
І Гастіль, який Людвига просто знищить. Дуже-дуже неприємно. Ну, проти Момбела, якщо не взяти якогось Агіму, наприклад, то нічого ми не зробимо. Прийдеться Агіму брати. Так, Агіма є. Проти Таунта треба когось брати. Він ще лікує. І шкоду наносить. Ну, Агіма буде бити слабо. Але ми можемо їх сповільнити. Людвиг теж, напевно, потрібен. Ну, тут, хоча тут тільки два пробивають. Це Гестальт та Лімонвуд. Ну, вони в овер не лікують. Тому, можливо, так ми і залишимо. Смортан нехай буде. Давайте спробуємо, поїхали. Ну, це вже важка оборона. Тим паче цей Грімстіл. Ну, звісно, проти такої оборони камінчиків зразу не дадуть. Трійка жовтих, трійка зелених. Ну, давайте тут зелений ще пошукаємо. Угу. Так, ну, зелений ми знайшли добре. Так, якщо ми зараз зберемо зелені, то втратимо жовті. Краще цього не робити. Так, гестальт. Ой, Агіма, тримайся.
Прийдеться ось так прокинути жовті. Єдине, що ми ж проти таунта нікого не взяли. Так, лікуємось. І зараз буде ходити Мумбел, потім буде таунт. Угу. У нас фіолів немає, там вже Лімонвуд на поготові. Ну, це все. Таунт на скільки? На три ходи. Просто Гіма три ходи навряд чи переживе. Ну, добре, давайте спробуємо один раз. Так, Момбела заблокували, це добре. Але нам все ж таки фіолів потрібно. Де їх шукати, взагалі не розумію. Ну, давайте ось так, може, знизу фіол заїде. Так, фіол доїхав. Угу. Так, таунт. Два ходи. Так, добре, що вдарив Невагіму. Так, заблокований гестальт. Ну, Людвига він поховає. 5 кубів влетить. Так, таунт один хід залишився. Наскільки я розумію. Так, таунт один хід. Ну, ми жовтих не можемо зарядити. Це було б доречно підлікуватися. Ну добре, давайте тоді ось так прокинемо. Так, робимо ось так. Хоча б якесь сповільнення їм кинемо. Хоча Грімстіл, він же ж накидає прискорення. І знову ці будуть міньйони. Може, жовтий знизу заїде, не заїхав. Так, це ще прийдеться в таунт, напевно, вдарити.
Щоб був мегаміньйон у нас. Давайте ось так пошукаємо жовтий знизу. Так, таунт. Тихо, Гіма, тримайся. Я тебе прошу. Так, лікуємось. Зрізаємо. А, ми ж тільки на таунт це спрацює. Так, ну це мінус Людвиг. Таунт скільки? Два ходи залишилось. Ну це багато. Давайте ось так спробуємо хоча б віку зарядити. Так, мінус. Ні, тут ми не вивеземо. Тому що Лімонвуд б'є. У мене всі майже заряджені, треба розряджати. Ну, давайте ось так. Ще й таунт шкоду нанесе. Ну, добре, тут прокинемо зелені. Хоча навіщо? Ой-ой-ой, 1200 по всім. Ні, тут нічого ми не зробимо, на жаль, ще й віку пробив. Як я цих грімстілів, ну просто я не можу передати словами, як я їх люблю. Вони мені і на звичайних війнах не подобаються. Ні, ну тут вже немає. Немає шансів, на жаль. Ну, начебто і команду непогано взяв, але ж трішки не пощастило. Ну що ж, буває, перший нулик. Оборону добре тримає, тому топ-5 якось так. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.